Тарас Шевченко «Заросли шляхи тернами». Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулись мої дні і ночі, без радості, молоді, так собі минули на чужині. Не знайшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому, не сказать святого слова, і душу Богу не радувати, і не корить чоловіка злого і умерти. О, Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.